двадцять першого травня в Національному університеті біоресурсів і природокористування відбулася чергова зустріч-семінар в рамках стипендіальної програми, яку запровадила компанія «Майбутнє будуємо разом». Компанія «Майбутнє будуємо разом», торгова марка «Добродій», є постійним учасником Ради роботодавців факультету. Починаючи з серпня двадцять третього року, компанія запропонувала підтримати систему наукових студентських гуртків через персональні стипендії для самих активних студентів. Крім персональних стипендій, компанія опікується тим, щоб учасники цих гуртків мали доступ до практичних знань через проведення онлайн і офлайн зустрічей, семінарів, навчань, дискусій. Цього разу учасникам стипендіальної програми була запропонована зустріч з досвідченим агрономом, керівником консалтингової фірми «АгроКомпанія» Сергієм Богомазом. На зустрічі говорили про місце агронома в сучасному агровиробництві, про новітні агрономічні інструменти, про традиції професії і багато чого іншого. Попереду у студентів польові практики, лабораторні досліди, презентації і нові професійні зустрічі.